Вітаю, пані Світлано, дуже рада зустрічі з вами. Ви для мене справжнє натхнення.
Дякую.
Ви дуже світла людина, і це дійсно відчувається в музиці. Сьогодні для мене є честь поспілкуватися з вами як з членкиною журі.
Дякую, дякую, дуже приємно. Чим можу, допоможу, <laughs> відповім.
Що для вас означає музика сьогодні і чи змінилось це значення з початку вашої кар'єри?
Так, звичайно, музика сьогодні — це боротьба на виживання в прямому сенсі. Діти замість того, щоб е, співати і веселитися, співають дуже потужних і сильних пісень. І це дуже важливо, адже вони, діти, є приклад завжди, як рухатись далі, як жити в цій країні. Але б мені особисто хотілося, звичайно, щоб ми не знали ні сирен, ні вибухів, щоб діти були дітьми. Але вже як є, цінуємо кожну хвилиночку. Коли я починала музичну кар'єру, я просто хотіла бути з людьми. В принципі, нічого не змінилося. Так само, коли я виходжу на сцену, я відчуваю неймовірне єднання. Це дає мені сили не опускати рук і реально писати пісні там, де є світло, а не там, де все погано.
У які моменти народжуються найщиріші пісні, та чи буває так, що пісня приходить уві сні або несподівано? Були такі історії?
Е, так, дуже часто пісні приходять уві сні, реально. Наприклад, пісню «Сонечко, сонечко, ти моє» я написала е, на сьомому від... місяці при надії з Марією о четвертій ранку. Я прокинулась, пісня прийшла до мене, в мене є диктофон, і я прямо на диктофон її записала. І тепер її люблять всі діти України. І це потужно. Пісні приходять будь-де, будь-де, але останнім часом для того, щоб натхнення прийшло, треба прям сісти за інструмент і відволіктись. Хоча в мене так не буває. Я пишу пісні, на мені, на мені тут діти, тут хтось кричить, тут хтось повзає, тут дедлайни якісь горять. І так я виборюю свою творчість.
Ви досить часто є членом журі на різних вокальних конкурсах. А якими критеріями ви керуєтесь, оцінюючи молодих артистів?
Зазвичай я дивлюсь перш за все на артистизм, потім на вокал і нотки. Для мене важливо, щоб на сцені нотки можна навчитися співати, ну, попадати в них, пісню можна підібрати. А от артист він або є, або <clears throat> не відчуває сцену. Тому я дуже радію, коли діти прям активно проявляють саме творчий потенціал. Адже артист – це не просто голос, артист – це і танцівник, і акробат, І аніматор, і ведучий, артист – це десять професій в одному. І я на це звертаю увагу.
Ви часто працюєте з дітьми. Що вас найбільше вражає в їхньому таланті та що б ви порадили батькам юних вокалістів, які е, хотіли б побачити своїх дітей на сцені?
Мені дійсно легше знаходити спільну мову з дітьми, тому що вони чесні, щирі, і в них ще немає оцієї зайвої е, брехні, якою ми, коли стаємо дорослі, одягаємо на себе зайві, зайві речі. А діти, вони, якщо їм щось не подобається, вони кажуть, мені це не подобається. І я це поважаю. І мені дуже люблю, люблю дітей, правда, мені з ними легше, ніж з дорослими.
Ти спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони що хвилини з тобою. Тепер ви! У пікселі люди герої, вони що хвилини з тобою.
На вашу думку, що найважливіше для успішного виступу на дитячому Євробаченні? Пісня, харизма чи шоу?
Пісня, харизма і шоу. Артист на дитячому Євробаченні має бути універсальним. Це дуже потужні діти. На прикладі своєї роботи це Анастасія Демид і е, Артем Котенко. Наприклад, Анастасія Демид співала свою пісню там на Євробаченні о сьомій п'ятнадцять ранку для журі. Тобто це був запис, але дитину ніхто не питав, чи прокинулась вона, чи що. І Настя справилася з цим просто на триста відсотків. Це дитина універсальна, і вона в будь-якій, в будь-якому стані співає неймовірно. Артем Котенко приїхав в Мадрид і втратив голос з температурою тридцять вісім. Але чувак вийшов на сцену і заспівав найпотужніші ноти. І розірвав всю Європу, і для кожного з нас він є переможцем в цьому році. Тобто, щоб потрапити на дитяче Євробачення, треба багато працювати, бездоганно співати, бездоганно танцювати, рухатись. У нас в Україні дуже потужна планка. В інших країнах, в Європі, діти можуть і ноти не попадати, і пісні можуть бути слабкими. А у нас, ну, як і все українське, що ми створюємо, це дуже високий рівень. І вищий рівень, ніж на дорослому.
Яке значення, на вашу думку, мають дитячі вокальні конкурси для розвитку майбутнього артиста?
Яке значення? А... Ой, дуже цікаве питання і дуже неоднозначне. Наприклад, я би поберегла дитячу психіку від дитячих конкурсів. Правда, кажу як мама, в мене троє дітей. Але дітки зараз такі, що вони хочуть вже бути на сцені. Тому якщо дитина не хоче, я б її не заставляла, бо конкурси – це дуже важко і психологічно, і емоційно. Дітки засмучуються, коли отримують навіть третє місце.
Скажу свого досвіду, коли я була маленька і ходила на конкурси, у нас із всього конкурсу було одне перше місце, одне друге місце і одне третє місце. Всі інші грамоти учасників. І діти боролися за це перше місце. А зараз дитина, якщо не отримала друге місце, вже претензії до журі. Так не має бути. Ми маємо боротися і не здаватися. Отримав грамоту учасника, отримав третє місце. Прийди наступний рік, прийди через рік і зроби краще. Я за мотивацію.
А скажіть, будь ласка, чи є у вас особистий мотиватор або фраза, яка підтримує у складні моменти?
Є. Особистий мотиватор – це мої діти і моя родина, не здаватися, моя мрія. А фраза – це світла сторона музики і життя. Як би не було важко, попри бруд, обирай сильну позицію. Адже світла сторона музики – це не веселі просто пісні і добрі пісні, це пісні про силу. Коли ти попри все залишаєшся сильним, це про силу.
Як вам вдається зберігати таку е, теплоту, щирість, світло в кожному своєму виступі?
М, Мій тато казав мені в дитинстві: Світлана, час дуже швидко летить. І все проходить. Головне, як ти проходиш цей шлях. Я чітко розумію, що всі ми тут ненадовго, тому не витрачаю час на негатив. І коли ти цю позицію розумієш, тобі легше не реагувати на всілякі те, що нас відволікає. Правда, чесно скажу, коли вибухи, мені страшно, як і всім. І я там не сильна. Я в цей момент, як і всі, боюся за дітей, за себе, страждаю. Але наступає ранок, я дякую, що ми живі, і така: сьогодні фестиваль, треба до дітей. Оп, і пішла.
Що вас особисто надихає працювати далі з дітьми? І наскільки я знаю, у вас є дитячий проєкт, вірно?
У мене є мрія з дитинства. Така мрія створити дуже потужну дитячу творчу школу на державному рівні, де дітки будуть навчатися в будь-якому напрямку мистецтва, де вони будуть жити. Це величезна структура, я вже над цим працюю. Дай Бог, в мене все вийде. Старість хочу зустрічати з дітьми.